Кажуть, що там живуть привиди в той ратуші, що вечорами, коли відвідувачі розходяться, на другому поверсі починається якийсь незвичний рух, хтось ходить, шаркає, там грає на старовинному піаніно.
Ця історія про Івано-Франківську ратушу. Місцеві краєзнавці можуть розказати багато цікавого про місто, а у всіх охочих є шанс їх послухати. З 21 травня і протягом цілого літа в Івано-Франківську стартує новий сезон безкоштовних екскурсій, започаткованих ще 6 років тому обласним управлінням туризму. Кожної неділі екскурсоводи абсолютно безкоштовно водитимуть як гостей, так і жителів міста відомими й таємничими вуличками Івано-Франківська.
У місті багато що можна подивитися. Ну і історія міста така цікава, і сама її аура, і її імідж настільки вже став дуже особливий.
Івано-Франківськ уже давно перестав бути транзитним містом. Лише за минулий рік Прикарпаття відвідало понад 2 мільйони туристів, які, звичайно, відвідують й обласний центр. Організатори констатують, такими безкоштовними екскурсіями скористалися за сезон понад 500 охочих. Загалом за весь час існування проекту їх відвідало більше 1500.
Кожна екскурсія вона була особлива, вона була авторська, тому що у нас було 16 різних екскурсоводів, 16 різних екскурсій. І, відповідно, кожну екскурсію відвідало плюс-мінус 30 осіб щонеділі. Цього року ми так само розраховуємо на великий наплив туристів. В першу чергу ми запрошуємо, звичайно, гостей з інших регіонів відвідати наше місто і дізнатися про його минуле і сьогодення.
Окрім гостей міста, звичайно, участь в екскурсії можуть взяти і місцеві. Екскурсоводи розповідають, що вже мають постійних клієнтів.
Останні 3 роки, по крайній мірі, в мене завжди є один турист, який чемно приходить на екскурсії, і я знаю, що він приходить не лише до мене, але й до інших. І ось запитували, чи будуть, наприклад, якісь новинки. Ви знаєте, я, напевно, теж десь з практики скажу, що жодна екскурсія, вона не буде такою самою, яку проводить екскурсовод минулого разу чи наступного. Тому що ми завжди якось, знаєте, всі люди дуже індивідуальні, кожен дає індивідуальні різні питання.
Цього разу, обіцяють краєзнавці, туристам покажуть ще більше цікавинок, а подарунком від міста буде безкоштовне підняття на оглядовий майданчик. Щоправда, по закінченні екскурсії. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.